Зубна правда, новий негативний відгук. Да. Чоловік е, записав е, про свій опыт, клініка Аутора. Я цю клініку колись першу виставила в рекомендації в ленті. Зараз розкажу, чого і як це все происходило. Е, Тільки создався телеграм-канал «Зубна правда», і в мене був знайомий, я з ним познайомилась тут в Тіктоці, ми так списалися, і він каже: "А я їду в одну клініку, там вибирав серед кучі інших, і вона така класна, в общем, я їду лікуватися. Я тобі, якщо що, розкажу, поїдеш туди". Ну, добре. Поїхав, і він був дуже задоволений. Він виїхав звідти і сказав, що представ, мені повернули гроші, бо вони один зуб не покрили коронкою, а за нього взяли. І от мені вже перед вилітом віддали гроші. І він такий задоволений, сказав мені, і я їх виставила, е, його зуби, фотки, його відгук, виставила саме в ленту. Потім проходить время, і я консультувалася саме з консультантом, який консультував вже мого знайомого. І в мене така ситуація була: в мене я робила снімок на, для того, щоб вирвати зуб мудрості, бо в мене він був проблемний. Я зробила снімок. Це було там більше року тому. І я їй це прислала і сказала, що в мене зуба немає мудрості, тому що це старий снімок. Ну там і написано, там видно, коли зроблений цей снімок. Щоб вони хоча б приблизно подивилися. Но потім в мене була консультація ще з іншими лікарями, бо мені один український лікар е, з Одеси е, сказав: "Мені вас так шкода, я готовий вам зробити за свої кошти, переробити повністю м- зубки. І тільки мені треба для вас зробити К Т". Я зробила К Т, прислала йому, і він сказав: "К сожалению, взятись не можу, тому що там вам уже ставити імпланти, бо кость ушла". І я розумію, що в мене якась проблема. Да? І я скидаю їм К Т і кажу: "Будь ласка, проконсультуйте мене по К Т, е, возможно, ну, скажіть, яка у вас сума буде, що мені треба де ставити, щоб я хоч трошечки орієнтувалася". Вона каже: "Конечно, хорошо, нам очень приятно, що ви решили до нас, типа, звернутися". Бо я тоді усердно знімала тільки про це, ну, про цю тему зубів е, тіктоки, чи на тому другому своєму е, каналі. Блядь, неважно. В общем, вона мене консультує. Я думаю, ну, зараз подивлюсь, що по чому, що мені ждати, де там в мене кость ушла. І вона присилає мені е, план лікування, і на ньому я бачу зуб мудрості, він е, поганий, його треба видалити, і сума, скільки за видалення беруть. І я дивлюсь і розумію, що вона взагалі від фонаря взяла отой же ж старий снімок, ніяке К Т вони моє не відкривали, їм наскільки все равно, що там в мене з костю, що не з костю. Вони, мабуть, так ляпали, куди там ставити мені ті імпланти.
І, коротше, на вісім тисяч, по-моєму, прийшло мені доларів їхнє лікування. І я її видаляю там, де я ставила її рекомендації, удаляю її з телеграм-канала і пишу, але не називаю клініку. Я просто розказую, що в мене була така-то консультація, там, де мене проконсультували вообще по старому снімку, там, де в мене ще є зуб мудрості, який я вже видалила. А вони написали, що його треба видаляти. Ну, цю ситуацію. І пішла на, на роботу, у мене був масаж. Заходжу, а вона мене так обгадила, там, захищала себе, хоча, ну, типа, мене хотіла зробити дурою. І я там як консультувалася, описала, які в мене там є хвороби, який в мене вес, там таке повідомлення між нею, мною і нею. І вона його скріншоти і ставить, виходить, теж е, в, в моєму чаті. Я не можу понять, що вона подумала. Це мій телеграм-канал, це мій чат, це моя територія. Вона питалася себе защитити, а я не називала назву клініки. Просто тому що, ну, типа, вони мені особо погано нічого не зробили, але погано проконсультували. І я сказала людям: будьте обережні, так, мол, і так. Назву не казала, але вона, коли зо мною почала гризтися, у неї саме на аватарці написано ім'я, по-моєму, її і саме назву клініки Аутора. І от такий получився конфлікт, бо я їй кажу: а ви зачем себе позорите? Ви от до мене претензію пред'являєте, ви не праві. Получається, зайшли тут і, і, ну, коротше, вона не змогла признати, що вона не права, що дійсно, що, вибачте, ми вас не проконсультували по ка те, а по ошибці проконсультували по м, снімку старому. Вона бикувала, вона реально бикувала так, як вроді би це вона хазяйка свого цієї, цієї клініки. Ну, реально себе неадекватно вела, не як работник, нічого не боявшись. Я навіть подумала, що може вона жена якогось доктора, либо власника клініки. І все, я її заблокувала, і ми про неї забули. Я потім навіть побачила нещодавно прям відгук одного коміка, Едуард, він мені дуже подобається, я в нього була на стендапі, і він саме, типу, зробив там зубки, його знімали, і він розказував, що дуже класна клініка, дуже швидко зробили, рекомендую, все в этом роді. І от сьогодні чи вчора мужичок прийшов і розказав все, як там происходит. В подробностях. Там оце саме більше, що мені больно було читати, що саме імпланти, сказали йому, що прийдеться чи видаляти, чи вони самі подпадають. Ну, коротше, там. Зайдіть самі, почитайте, щоб я просто не переказувала, бо ще щось неправильно скажу. І вона, до речі, ця клініка була одна із кращих везде. Це перший такий відгук, що чоловік прийшов, не побоявся і все розписав в подробностях, скільки лікарів робили, і що взагалі як происходило, які там в них нюанси є. Так що така історія. Щоб нас знайти наш телеграм-канал, просто введіть «Зубна правда». Приєднуйтесь і читайте.